Ну та що? <clears throat> Серед всієї тої пизди, що твориться навколо, життя іноді пропонує тобі заспокоїтись і повтикати на щось приємне, наприклад, на вогонь, воду чи
Піцу із попліснявим сиром.
Ну, чи на птахів. Великі, маленькі, крикливі та
А вона тупа. Вона як суфля.
розумні, ще не народжені з майбутнього, ті, з яких всикається весь тікток, бо ти в 9 місяців важиш більше, ніж твої батьки разом. І ще десь 11 тисяч. Погані новини, більшість з них ви ніколи не побачите. Хороші, ну то й пішли вони в хуй. Адже найнебезпечнішу птаху планети не побачите також. Знайомтесь, казуар. Казуар є великою, синьою та нелітаючою птахою родини, ану вгадайте, казуарових ряду, ніколи не повірте, казуароподібних.
Add butter, add butter, add butter, add butter, add butter, add butter, add butter.
Живе переважно на півночі Австралії та в тропічних лісах Нової Гвінеї і є чудовим мотиватором, щоб ніколи туди не їхати. Бо пам'ятаєте мульт «Вперед і вгору», де крім чувака і собаки, діда якось заїбав очевидний прообраз казуара? Велика синя птаха на ім'я
Kevin, you're not allowed up there!
Так от в реальному житті ніхуя то не Кевін.